Мікс піжамок. 4-6 рочки така. Вони як піжамки, але можна їх навіть одягати як костюмчики. Вони дуже класні такі, яскраві. Бачите, такий Сонік 6-7 років. Можна навіть як літній костюм його одягати. Так, такий костюмчик 9-10 років. Теж, бачите, такий Мікі Маус яскравий на літо класний. Далі. Далі в нас розмір 7-8 рочків такий. Такі шортики сіренькі. 3-4 рочки. 12-14. З такими шортиками. Так, такий 14+, 170-176. Взагалі класний такий. Реально, як костюмчик просто носити. Так, такий 12-14, 10-12. Гаррі Поттер. 10-12. Так, тут у нас 10-11 років. Такий батальна, але така укорочена футболочка. 8-10 років. 10-12. 8-10. Такий. Монстрики 4-5 років. Яскраві такі шортики червоні. Так, 10-12 років. Такі одні просто шортики. Так, 8-10 років. Ще одні шортики. 4-6. Так, тут набір такий. Дві футболочки. Це у нас 8-9 років. Дві футболочки і штанці. Так, такі яскраві 4-6 років, такі акулки. 6-8, 6-8. Такий 6-8, бачите, такі лосинками. Взагалі реально костюмчик такий, ну, піжама написано, ну, дуже класнючий такий. Так, 8-9 років. H&M такий один набір. В ньому йде ось такі футболочки з шортиками. Один варіант. І другий з такими шортиками. Вік 6-7 років. І один ще такий 11-12 років з такими шортиками. Замовляйте.